Ну що ж, вітаю, друзі. То це А П Л вже на базі, але я не бачу там себе.
Ти що, дурак, що ли, блядь?
Незважаючи на те, що ти висококласний гравець, тебе не бентежить, що Ліверпуль провалив сезон? Та ні. Ой, бляха. Дивись, Ван Діджей, тебе немає у команді тоців, тому я можу лише запропонувати тобі купити монет у Lema Food Coins. Тут ви зможете придбати монетки та отримати скидку десять відсотків
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да!
по промокоду БУСИК та гарантію, що ваш аккаунт не заблокують і все буде добре.
Ніхуя собі, блядь.
Все, поїхали. Дівчата готові. Я не знаю, що це за дамочка, але Влада Седан буде саме остання і вона красивіша за всіх. Пересісти треба. Оце ми знаємо, що треба пересісти. Так, поїхали роздягати дівчат. Ну це не захисник, це вже радує. Це вже радує. Дріблінг дев'яносто три. Паси шикарні. Ну, короткі, шикарні, довгі не сильно. Long pass. Ударчики під пиво. Якийсь фланговий. Оверайн. Хаві, непогано Хаві. Гарний варік. Pace. І Владочка Седан заховала Ешлі Коула. А якщо по, по такому способу відкрити? Опа. Курве, курве дев'яносто, гарно. Жопку ми тепер не бачимо. Трофей Titans Hero. Окей, ми це побачили. Не захисник. Знову дрібла топова. Сподіваюсь на Ешлі Коул. Блять. А я, походу, на ньому <laughs> зупинився, поняв? Так, шукаємо наступного. По тій же схемі. Знову Титан трофей. Поняв. ДТЕКа зловили, бо position. ДТЕК окей. І там ще один заховався, третій. Ось він. Наш гравець, якого ми не могли знайти. Може не Титан трофей? Курве вісімдесят сім. Знову Титан трофей. Не захисник. Дрібла під пиво. Паси бет. Але от удар і pace можна нам шалений завести?
Люнберг. Ну, дівчата краще, ніж пік. Не завезло, да? Опа, ага, поняв. Знову. Ой-ой-ой. Не за те потягнув, хоча можна і було потягнути за те. Курве. Ага, немає курви, це, походу, гол, кіпер, Дудек. А отут ми зможемо версії побачити? Ні, ми можемо там нікнейм побачити, тому не будемо ризикувати. Дайте нам курве. Курва вісімдесят вісім. Нам потрібен захисник. Ну це, блядь, фізика не для захисничка. Поняв? І eSports нас не почули. Ой, ой. Оп. Тульшер, розумію. Пішов ти в сраку. Влада Седан виходить, і ми відкриваємо. Поїхали під Владочку. А, чому? Поїхали, поїхали. Владочка денсить. Фізика. Ой, це не захисник, який нам дуже сильно був потрібен. Донован! Уху! Уху! Yes! Дякую! Донован, біч і біч. Навіть ще гірше, ніж можна було собі уявити. Кому вже молитись? Тихо, не пали контору. Ой, чекай. А, нормально. Бля, як у кінотеатрі. Почекай, почекай. Да, все нормас. Дивимось. Physical <laughs> шістдесят сім, боже, норм, норм метод відкриття. Виглядає як хоррор-фільм якийсь. Ну це вже не захисник, ми зрозуміли, Ростік. Ага, та якийсь Ешлі Коул, ні? Ні, навіть гірше. Ой, бля. Наката! Колись раніше ми його у іконах ловили, боялись ловити. Тепер він нас у героях кошмарить. Опа. Боже, а хоча б один захисник сьогодні буде? Ми зрозуміли, не захисничок. Опа. Щось поцікавіше. Таке собі, але може і пейс. Ну, Донован, зрозуміло. Давай, Ростік, заряди останній, ну що ж ти?
Ясно.
Ясно. Physical ок. Деф, окей. Давай Альова Рейна хоча б. Хоча б Альова Рейна. Люнберг. Людка, блядь. Пішла ти в сраку. Жах. Просто, просто жах. Тільки що. Он у Еброчки тоци. Тому...
Donovan.
Тому ми недалеко від неї пішли.
Ihr würdet auch nehmen.
Еброчка Донована ловить.
Euer Alter.
У вас є останній шанс насолодитися. Владочка Седан пішла флексити, а ми поки відкриваємо. Бунтовар титанов трофеїв. Не оборона. Темпо. Темпо гарне, удари під пиво, але Донован.
Я не дивлюсь, просто відкриваю вам, дивлюсь вам в очі. І, можливо, десь там три, два, один. Сульшер. Fucking Сульшер. Ди.
Ну ти щось будеш робити чи ні?
А от тут он наша дівчинка.
Ну то вже треба.
шістдесят третя хвилина матчу.
Робіть вже щось.
Напружена перемога Бусика була би, якщо б не цей...
<laughs>
О, дівчина і...
Да, згоден. Да.
О, ладочку, за ладочку залиш.
Давай я оцю залишу, яка... М- Там, коротше, є яка лежить, яка лежить.
А я, бля.
Ой, бля.
Я, якщо ложить, то, то це добре.
<laughs> І, і є тут, є отака просто. Така підходить. Андрюха, така підходить.
Не, не бачу. Ой, заєбца. О, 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 легше, хлопець, легше.
Для пса. Бан. Ого. Я згоден, тут треба полегше. Хоча твічу.
Та нахуй голову, блядь, до, до поясу. До плеч, до плеч.
Як скажете, пане коментатор. Як скажете. Так, давай, я закриваю монітор, відкриваю. Все, поїхали. <laughs> Відкриваю, так, бамс. Цього кабана я бачив. Присідаю. Після турніру, можливо, доля паків змінилась і вони щось підкрутять. Ну тут його ми бачили. Донован. Закриваю. Ух ти, бляха, Герой World Cup. Так, швидко летіли. Не захисник, але щось типу ЦПшничок, будь ласочка. Блять, удари і фізу. А, ну відбори херня. Уй, уй. Ларьочок. Останній шанс. Будь ласочка, дайте героя фіолетового. Герой капітанов трофей. Та все, завези, завези. Дрібла топ. Передачки гуд, ударчики пиво. Бля, ну якийсь середній підпивасник. Оп! Ешлі Кол. Да ні, у Андрюхи в склад такі кабани не йдуть. Ось такий склад у Андрія.
Україні, а ти, бля, пиздуєш до сраних Муссоліні. Я їбу і на роботі хуячу, а ти до чорномазих, сука, жити попиздячиш, будеш мити їм.
І плачу. Цього ми дістали. До речі, хто останній відос не бачив, реакцію можна зацінити. п'ятдесят два матчі ж ти вже відхуярив. Блядь, бля.
Ахуєнно.
Охуєнний? Блядь, блядь. А, ну тільки пеле тут куплений, коротше, да?
Да, і все.
І банка, дивіться. Іспанія, єбать. Годен. Давай, Бразилія!
Та ні, все відкривай, бля, похуй.
А що це, Тоті? Це Тоті! Тура! А він коштуєш?
Акуратно побрита.
Відкривай всі паки, ёб твою мать.
Поняв, хуяримо.
Не храпи.
Так а на що їм що? А це ще про... Не продаваємо, продаваємо. Не продаваємо, бля. <laughs> Згоден. Андрюха Завозний. Так і назвемо коментатора нашого. А наша ця, як його? Малесенька теж відкриває, їй теж лайно падає, тому це окей. А, ні, Альо Рейн. Потрошечки, Владосочка. Опа. Опа. Так, а нам би дізнатись, що це за версія. Ну це вже захисник, якого ми до цього не ловили. Фейс. Маркіс, про якого ми нещодавно казали. Шукаємо. Дивимось зразу на курве. Ага, пересісти треба. Тут на російський бамс. Блять, захист до, до побачення. Ну, схоже на якогось Люнберга знову. Герой World Cup. Ого, які удари. Ну це, блядь, якийсь папуля. Last chance. Last chance. Будь ласка, E A Sports, дайте дроп. Володимир Метелиця, гарна людина. Герой World Cup знову. Ну, Лусіо. Якого не буде, бо підкати погані. Пиво, пиво. Дуже пиво. Люнберг.
Дякую, E A Sports.
Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Бабана, пиво, водка, раки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го, го, го!